Ну і до новин з-за океану. Пентагон та розвідка С Ш А порекомендували Білому дому не дозволяти З С У бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Про це пише Fox News е, з посиланням на особисті джерела. Так неназваний чиновник зазначив виданню, що зняття обмежень не здійснить стратегічний вплив і не змінить хід війни. За його словами, в американській розвідці наголошується, що від такого рішення недоліків буде більше, ніж вигоди. Крім того, Пентагон нагадав, що Росія перемістила понад дев'яносто відсотків своїх літаків за межі радіусу дії Атакамс, тому нібито помилково стверджувати, що це вирішить проблему ударів по Україні керованими авіаційними бомбами. Ще одна причина – Україна не має достатньої кількості ракет Атакамс. При цьому із запасів С Ш А таке озброєння надати не можуть, оскільки постачання призведе до шкоди для боєздатності американських збройних сил. Також співрозмовник видання від себе додав, що Вашингтон не враховує можливу реакцію агресорки, оскільки як ядерна держава вона здатна на дуже погані речі. От таке от.
У зв'язку із зловживанням у системі МСЕК відбулися нові кадрові рішення. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін звільнив директора департаменту охорони здоров'я О В А Олександра Забродського. Про це він повідомив у Фейсбуці. Тюрін зазначив, що медико-соціальна експертиза має проводитися прозоро і справедливо, а раніше координація із цих питань виконувалася неналежним чином, наголосив очільник О В А.
Ну і напередодні на Рівненщині С Б У повідомила про підозру посадовиці МСЕК, яка була у складі злочинної групи з двадцяти дев'яти осіб. Вони заробляли на ухилянтах, про це повідомила обласна військова адміністрація. За даними слідства, жінка входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної медико-соціальної експертної комісії. Посадовиця готувала фальшиві висновки про непридатність до військової служби. Нині триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх причетних до корупції, у тому числі людей, які скористалися цією, так би мовити, послугою.